Ой, мої рідненькі, опять понеділок, опять трудова неділя, і опять молимося і говоримо: Господи, благослови цей трудовий тиждень, наповни силами згори, своєю живительною енергією, поможи відпрацювати в кожному дні, Господі, да наповняють сили від Тебе. Поможи, Господі, тільки з Тобою ми все пройдемо, все преодоліємо, а без Тебе не пройдемо, а без Тебе пропадемо, Господи. І розполагай серця начальствуючих над нами, щоб не були дуже строгі, щоб снізошли до нашої старості. Господі, прошу Тебе молю, щоб я була для них незамінима сотрудниця, щоб дорожили мною, і щоб я там являла Тебе, Господи. Говорила там, де треба говорити про Тебе, де треба промовчати, щоб промовчала. Господі, тільки Ти вправі облічати, а ми тільки сповіщати про Твою любов, про Твоє спасіння, про Твою милість, про царство Твоє. Ну і про ад теж, що чекає грішних. Господі, касайся, касайся їхніх сердець, Господи, щоб вони дивились на наше життя і бачили Тебе. І захотіли прийти до такого Бога, якого ми полюбили всім серцем і душею, якому ми служимо, якого ми почитаємо, якого ми прославляємо своїм життям, своїми ділами, не тільки словами, мої рідненькі. О, мій Бог, можна говорити багато і красиво, а жити зовсім по-іншому. Так що життя само говорить про нас, мої рідненькі, де ми протягнули руку помощі, де ми відвідали немощних, де ми помогли, якщо не фінансами, то, мої рідненькі, словом підбадьорити, продукту якусь принести. Даже супчика зварила, насип баночку і занеси бабульки, яка одінока, булочку якогось, блінчика, а? Також, щоб Господь відкрив широко наші очі, і щоб ми бачили, хто коло нас живе. Господи, поможи. Поможи, Господь, цей останній час бути милостивими, люблячими Твоє творіння. Стареньких, немощних. Біжу на роботу, мої рідненькі. Хмуро, дощі моросять, болото, в городі нічого робити не можна. Господі, пошли ще погоду, щоб посадити цибульку, часничок, підготовитись до зими, якщо продлиш життя наше.